Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу ще один варіант крафінів. Сьогодні будуть крафіни із апельсиново-лимонним смаком, ще й з шоколадом. Значить так, перше, що я роблю, це опару. Я беру стакан теплого молочка. Треба 50 грамів дріжджів. Сьогодні будуть такі дуже смачні крафіни. Тепер 150 грамів цукру треба, тут 7 ложок столових. Я беру із загальної ваги 1 столову ложку цукру. Так. Борошна треба від 700 грамів. Я беру теж із загальної ваги 2 ложки борошна. Розбовтаю це все. Ось така буде опара. Опару я вже замісила, тепер я накриваю плівкою і залишаю десь на півгодинки. Тим часом, дівчатка, ось я взяла 5 жовтків, відділила від білочків. Так, тепер ось тут у мене я підготувала цедра пів лимона і цедра цілого апельсина. Я викладаю сюди. Тепер я кладу решту цукру. Так, розтираю я це разом з жовточками. Це воно все так гарно дружить і смакує, пахне дуже смачно. Тепер я беру пів апельсина і видавлюю сюди сік. Можна не робити цього. Якщо хтось боїться, що це буде дуже концентровано, то не кладіть. Якщо чомусь сумніваєтесь, то не треба мені писати, а для чого стільки дріжджів багато, а для чого те чи інше. Якщо сумніваєтесь, то одразу не робіть цього, перегортуйте те все. Я показую, як я роблю, що я вмію. Ділюсь досвідом своїм. Та й все. Головне з душею робити, і все буде добре. Ось так я перемішую. Це не пам'ятаю, ванільний цукор чи клала, чи ні. Якщо не клала, то зараз покладу десь чайну ложку. Так, це я відставляю в сторону. Так, дівчатка, опара вже ось така гарна. Тепер я виливаю сюди оці жовтки, цукор, цедру і все, що я сюди поклала. Тепер не забутися посолити. Пів чайної ложки солі кладу, перемішаю це гарно. Опара така гарна.
І буду віяти борошно. Борошна треба буде від. Скільки треба, стільки повію. Десь від 700 грамів, але борошно треба віяти поступово і замішувати, і підвіювати, підсипати. Ось так. Вію борошно. І ось так, дівчатка, потихеньку замішую. Мисочка в мене, як завжди, замала, ну нічого. Я завжди домішую на поверхні, так що все буде добре. Ось так, дівчатка, замішую і потрошку підвіваю. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій, все вийде, все буде добре. Можна, дівчатка, додати олійки 2 ложки. От. А тепер саме час додати масло вершкове. Ось тут у мене 100 грамів. Я ось таку грудочку залишаю половину, а половину викладаю сюди, воно в мене тепле. І вмішую в тісто. Все вийде, тісто треба вимішувати довгенько, не менше, ніж 15 хвилин, так що стараємося, працюємо, все вийде. І домішую на поверхні. Ось так. Треба гарно вимішувати, поки тісто перестане липнути до рук. Тісто вже готове, гарне таке. Ось таке. Я його знову викладаю в мисочку. Мисочку я помила тільки що. Я люблю так робити. Закутую плівку і відставляю на годинку. Тісто вже підійшло, ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню і ділю на 5 частин. Бажано, щоб рівненькі були. Ось так. Беру кусок тіста, ось так гарненько розтягую. Воно дуже легко розтягується, тісто таке слухняне. От. Тепер ось у мене родзинки і журавлина. Перемила, кип'яченою водичкою заливала десь 2 години назад. І трішки побризкала коньячком. Можна цього не робити. І ще в мене ось, дівчата, є такі дропси, шоколадні такі кругляшки. Вони продаються дуже зручно з ними працювати. Можна шоколадку купити, але вони ось так Вагові продаються, недорого коштують 13 гривень майже 100 грамів. Оце таке. Тепер, що я роблю? Ось оце масло, що я залишала, я його теж так розділю на 5 частинок, щоб мені намазувати тісто. Ось так. Так треба, дівчата. Тепер кладу родзинки із журавлиною. А тепер ці дропси. Теж хто скільки хоче, стільки кладіть. Можна взагалі не класти. Такі самі продаються і білі. Ще хто що хоче, те й кладе. І скручую. Рулетик скручую. Ось так. Все вийде, все легко. І розрізаю. Ось так. І ось так скручую. Ось так. А кінчик можна сховати сюди всередину. І все, нічого складного. У мене ось такі форми, приблизно десь 8 сантиметрів чи то 7 в діаметрі. І ось так викладаю. Ось поробила я крафіни. Тепер ставлю в розстойку і нагріваю духовку на 180 градусів. В розстойці вони в мене будуть стояти, поки повненькі такі будуть. Потім в духовку десь хвилин до 20. Ось так крафіни вже підійшли. Я їх ставлю в духовку десь хвилин на 15 чи то на 20. Треба дивитися. Крафіни теж вийшли дуже гарні. Зверху я трушу. Тут достатньо цукровою пудрочкою і все. Ось такі. Зараз скуштуємо. Ось такі. Ось так.
Дуже смачно. Вологі, волокнисті, не обманюю. Чесно. І дуже легкі в приготуванні. Ну, правда ж? Я стараюся щось показувати, щоб було доступне всім. Хоч інгредієнти, хоч так приготування. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!